Всім привіт! Давайте спробуємо потурнірити вдало 1й день. Що в нас? Турнір бафнутий. Всі кольори на четвірках. Фіговий для мене турнір, чесно кажу. О, оборона, щось моя там навіть зуби показує. Це дивно, це непогано. Ой, ну що, погнали. Отакі, таку я виставила мультів. Думаю, ну на всякий випадок. Звичайно, погано, що вони там без ламів. Все не мають, ну, без альфа-зламів не мають тичок таких мощних на, на початку бою. Ну, хз. Єдиний, мабуть, плюс в тому, що всі кольори, що можна зробити, що хочеш, в деякій мірі. А що це в мене така команда цікаво стоїть? Вона прям мені підходить. <laughs> Качка там є. Ну, у мене троє може зробити супротив. То і клінить, в принципі, та нехай таке буде перший бій, пощупаю. А далі там, може, вже буду підбирати, кого буду брати. Так, погано, що турнір не швидкий. Значить, тут не дуже розженешся. Буде тут важкувато для мене. Був би швидкий турнір, було би цікавіше. Угу. Та дівчина сказала до побачення. Слабачка. Ну, нехай тут буде ще одна трійка в качку. А це в мене буде лише шархай. Мало? Мало. Є сенс його зараз активовувати? Я б сказала, що ні, тому що в мене мало камінчика мого. Але можна спробувати. Раптом мені пощастить. Чому ти відродилась? Може, мені ще раз пощастить? Дякую. Хоча б мінус качка. Це вже приємно. Дрібничка, але приємно. Трійка синіх. Ну, добре, бий, пан Тібуртус. Ну, таке собі, боляче трошки, але можна ще жити поки що. Лишається два пасивних і один ударник. Зараз його підлікують. Єдиний, мабуть, плюс в тому, що цей не пробиває в цьому костюмі. Так, ну та не диспелить. Тоді можна на них заборону поставити, зробити собі контру і бити в цього пана.
Звісно, тут оце з Кирилом геть не плюсується мій цей пан Кіпріот. Але зараз треба буде подивитися. Це так називається, був запасний варіант або Кирил, або Кіпріот. Але зараз не знаю, треба буде дивитися все під команду підбирати. Ну, під команду оборони. Якусь брати. Оптимальнішу свою. А то в мене всі пасивні, в мене ніхто не б'є. <laughs> Зараз називається, ти попробуй вбити. <laughs> Двох пасивних. Ну, ну. Бафнутись тепер я не... А, не можу. Ну, точніше, зняти з себе це. Треба було цю ще прожати, пані. Пізно я подумала. тисяча двісті з камінчиком. Нормально піде, мені подобається. Угу, буде контра. Буде контра. Що тоді? Беремо зелених, так? Беремо зелених, тому що тут двоє синіх. Кого взяти? Можна взяти цього, цього пана. Не туди нажала. Кого ще? І все, і все. Тебе нехай. Можна, до речі, взяти Сабіну. Спробувати нею диспелити і тебе такого взяти. Щоб теж можна було диспелити. Коротше, в мене чотири диспела. То, щоб не мало. Зелених фігня. Ну, нехай тут заберу трійку. Тут четвірку. Як нема зелених, то хоча б цього збирати. Кирила чи що. Боляче. Ну, нехай так трійка. Ну, таке собі. Можна зробити четвірку червоних, і там буде у мене морда. Можна зірвати зелене. Це б'є по всім. Гензель у мене виживе? Мабуть, ні. Ну, нехай тоді так зроблю, тому що там ще буде та панянка бити. Угу. Підріже мені ману, це такий кайф.
Гензель живий, бо ти щось при смерті. Ще й тички в нього летять. Ну, все як завжди. Можна трійку зробити зелених. А я заряджусь Мелендором. Ні, Мелендором ні. Блін, хочу взяти ще одну трійку, але доведеться робити багато махів. У мене, мабуть, зараз Гензель вмре. Угу. Боляче йому було на контрі. Це зараз мадам знову активується. Тоді нехай таким чином задиспелити там щось. Зробити отак. Та ти подиви, як класно в перший день в мене заливний турнір робиться. Так, треба вміти. Вбийте цю мадам, будь ласка, все. Зелених я не беру. Я буду брати синіх, мабуть. Не знаю, чомусь цьому тапку куча синього. То прям як знак. Зараз цей битиме, ну то не страшно. Чи точніше ця, то можна задиспелити. Не так, я заговорююсь. Повернути собі атаку. День важкий. І в мене язик заплітається. Мозги не працюють. Коротше, комбо. Лісю трогати не, не треба було би. Але без неї ніяк. Зараз підріже мені ману. І бумер битиме. Так хотіла сказати, що бумер поганий герой, але поки що він мене дуже файно б'є. Мабуть, єдиний плюс в тому, що у них поки що немає бафів. Так, тоді бафнемося. І от так зриваємо зелені. Ех, не вистачило. Ну, добре. Зараз треба якось виїхати на цих трьох чахликів. Чахликах. Я кажу, таке чуття, ніби я випила. Так. Ні зелених тобі, ні фіолетових, ні синіх під лісю. Нікого нема. Навіть взагалі поле там як не крутиться. Так. Як би його під тобою щось розворушити, чи що? Поки не хоче. Червоний кристал. Та, потрібен. Трійка зелених. Маловато. Трійка синіх теж мало. Ну, можна зробити так через фіолетові. Сабіну активувати.
Угу. І чудово приїхали зелені. До побачення. Чесно, коли мене вбили мої хлопці, я думала, там вже все. Пиши пропало. Хм, цікаво. Будемо смажитись. Бажано би тут мультів набрати. Буде посилення. Угу-гу-гу. Фіговато. Тут або взяти ще одного Мелендера і викинути Гензеля і Сабіну. Тому що там буде дуже багато, дуже багато всяких на нас вішань. І а кого? А кого? А кого? Давай тебе. Ну, нехай так. Зараз, мабуть, пожалію про це. Так, ну, ніби є зелені, правильно? Мені треба зелені й сині. Тоді, мабуть, буде отакий фінт. О, як чудово, та? Взагалі кайф. А далі трійка зелених. Ну, можна так зробити. Ну, цій, звичайно, так не вистачило. Сильно. Ну, все-таки не той протиколір. Цей відображає, той відображає. Всі все відображають. Можна зарядити Кедмана і спробувати цю мадам прибити. Тому що там ще тоді трійка синіх у неї полетить. Я хочу просто її прибрати, щоб вона не робила мені нервів. <laughs> Не вистачило. Халепа. В гріма чотири хп. От так тобі. Так, відлікуватися. Угу. Трійка синіх мало. Далі. Можна ще одну трійку синіх зробити, але це теж мало.
Угу. Ну, ну, вибір невеликий. Зараз будемо смажитися. І якщо а, супротив мало хто зробить, то буде боляче. Добре, лише на одному Кирилу. Це вже не настільки погано, як могло би бути. Нехай таким чином, може, грім зарядиться. Добре. Тепер точно цю мадам приб'ю. Треба ж було бафнутись. От я не люблю такий турнір бафнути. Ага, все тому, що я постійно завтикую, що треба робити бафи перед тим, як бити. От в мене з цим дуже велика проблема по пам'яті. От, не знаю. <laughs> Які завжди в мене трабли. Слухай, ну що за відродження, га? Ну ти ж не стандартний герой, щоб тут зараз мені відроджуватись. Давай все. Швиденько. Дякую. Послухався поради. Угу. Лісю буде диспелити. Ну, теж бажано так само і лишити. Мультів жовтих брати не буду, бо нормальних нема. Диспел є, погнали. Угу. Все нібито є, команда укомплектована, але що там по камінчиках потрібних? Мені поле це не подобається. Я не бачу таких для мене класних ходів, щоб вирішили ситуацію. Як не рухаю, воно все якимось матюком стає. Ну, нібито трійка зелених непогано. Ну, нехай так. І от, от таким чином. Не попадаю вже по, по полю. Трохи не вбився. Так, давай без сповільнення. Чи що ти там робиш? Дякую. Всього мінус. Це вже добре. Куди? Угу, добре, живем. Тепер в мене є можливість взяти всього-навсього одну трійку зелених. Зарядиться в мене кедно. О, сині це теж добре. Добре, тоді лікуємося. Куди бити? Ні там, ні там немає моїх камінчиків. Бажано би царя забрати, але у нього Х П багато. Чим тебе добити? Давай, зелений, зелений. Ага, багато хоче.
Майже там, де треба. Так, тепер тихо. Бафнусь і спробувати цих двох добити. Чудово. Диспел робити? Це може й перечекати. Зараз подивіться, які тички будуть. По п'ятсот. Е, слабаки. Так, зараз це підріже атаку, але я то її собі поверну. Можна так фіолетовими зробити. Куди, в кого? Знов б'є в тих самих. А цей, видно, пораження одної кидає. Так, пан Кирил. Ти там фуловий стоїш, звичайно. Зараз це буде довго. Бафнутися. Стукнути і добити. Та чудово. Хоч в певних моментах цей турнір такий дає адреналін, але нормально. Що тут це взяти червоних? В мене нема нормальних червоних. Якщо чесно. Джунаїда. Гормек, і то він не, не мульт. Два кристала синіх, то щоб не мало було, я так розумію. Ну, нехай так. Ну і таким чином можна зробити. Маловато. Може цього вбити? вісімсот двадцять п'ять. Може, а я раптом не доб'ю. Ну, тоді нехай буде так. Чудово. Бамс. Джунаїд, чим тебе добити? Ні зелених, ні синіх під тобою. Хоч бери та дмухай на тебе чи що. Угу, угу. Ну, може, цей Кедман зарядиться в мене. Дякую. Так, на, отримуй. Ну, можна таким чином. Будуть у мене сині, але буду зараз і Рігард ходити. Я Соньку не доб'ю одним грімом. Ну що, давай, лікуй. Так, бафнутися, стукнути. І сподіватися, що знизу буде мій камінчик. Ні, не сьогодні.
Сумно, ні зелених багацько, ні синіх. Так, знову баф, б'єм. Зробити кристал червоний чи не робити? Не будемо. Так, ця всю до нарешті. Це знову лікує. Ну, це таке, він все одно в овер б'є, е, він все одно в овер лікує, так що можна бити і зараз. Так, знову бити. Знову бити. А він все одно живіший з самих живіших. Капець, як я заговорююся. <laughs> Так, пане. Зарядився, але під ним таке класне комбо. Кайф. Все, дякую, до побачення. Ну що, сьогодні пощастило. п'ять шотів, топ десять. Оце конкуренція, капець. Ну нічого. Перший день пройшов вдало, значить завтра, післязавтра будуть заливи. <laughs> Все, все до всім пока-пока.